Різдво. У Вифлеємі, в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слово Різдво означає народження. В цей день багато років тому народився Ісус Христос, Син Божий. З тих пір в цей день люди святкують велике християнське свято – Різдво. Діти, послухайте уважно історію цього великого свята. Багато-багато років тому жили в місті Назареті Йосиф та його дружина Марія. Вони були дуже добрими людьми. Одного дня до Марії спустився з небес Янгол. Янгол повідомив, що скоро в Марії народиться малюк, якого вона має назвати Ісусом. Він – син Бога, який принесе людям щастя та врятує їх від зла. У ті часи, щоб знати, скільки людей живе в країні, проводили перепис населення. Для цього всі жителі мали прийти до міста Вифлеєма. Марія та Йосиф дісталися цього міста аж ввечері. Незабаром мав народитися їхній малюк. Але, на жаль, у Вифлеємі не знайшлося жодного місця, де могли б переночувати Марія та Йосиф. Через це Ісус Христос народився у яслах, там, де пастухи тримали своїх овець. Марія та Йосиф дуже зраділи народженню свого синочка. Саме тоді до вівчарів, які пасли овець, спустився з неба Янгол. Він приніс добру звістку про народження Сина Божого. Вівчарі поспішили до печери, щоб вклонитися йому до землі. Тієї миті в небі засвітила неймовірно яскрава зоря. Її бачило багато людей. Відтоді люди щороку святкують Різдво Христове.
Друзі, тож яке Різдво? Розгляньте картинки підсказки та скажіть, Різдво яке? На картинці підсказці зображена зірка, яка сяє. Тож ми можемо сказати, що Різдво сяюче. А на цій картинці зображена лампочка, яка дає нам світло, тобто Різдво світле. Друзі, а далі самостійно спробуйте за допомогою картинок-підсказок відповісти на питання, яке ж Різдво? Бажаю успіху! Молодці! З тих пір люди ходять по хатах, колядують, прославляючи Ісуса Христа.
Щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.